Каяфа. Роздуми над Словом Божим на суботу п'ятого тижня Великого посту. Того часу багато юдеїв, які прийшли до Марії та побачили, що Ісус робив, повірили в нього. Деякі з них пішли до фарисеїв і розповіли їм, що вчинив Ісус. Зібрали первосвященники і фарисеї раду і говорили: що нам робити? Адже ця людина робить багато знамень. Якщо залишимо його, то всі повірять у нього. І прийдуть римляни і віднімуть у нас і це місце, і народ. Один же з них, Каяфа, який був того року первосвященником, сказав їм: Ви нічого не знаєте ані не розумієте, що краще для вас, щоб одна людина померла за народ, а не щоб увесь народ загинув. Це він сказав не сам від себе, але, будучи того року первосвященником, пророкував, що Ісус мав померти за народ. І не тільки за народ, але щоб і розпорошених Божих дітей зібрати воєдино. Отже, з цього дня вони змовилися вбити Його. Тож Ісус більше не ходив відкрито між юдеями, але пішов звідти в край, що біля пустелі, до міста, яке називається Ефраїм, і там залишався з учнями. Була ж близько юдейська Пасха, і багато людей з тієї країни піднялися в Єрусалим перед Пасхою, щоб освятитися. Шукали тоді Ісуса і, стоячи в храмі, говорили один одному: Як вам здається, Він хіба не прийде на свято? Божа педагогіка насправді дивовижна. Каяфа, який прагне смерті Ісуса, навіть тієї миті, коли бажає смерті вчителя з Назарета, вирікає пророцтво. Нічого ви не розумієте, то й не здогадаєтеся, що ліпше вам буде, коли один чоловік за народ помре, а не весь люд загине. На мою думку, сам первосвященник не був свідомий того, що виповів пророцтво. Ким був Каяфа? На пост первосвященника його призначив префект Юдеї Валерій Грат, який був попередником Понтія Пілата.
Сам Каяфа був зятем Анни, попереднього первосвященика. Через Каяфу Анна впливав на багато процесів, зокрема на сплату храмового податку. Тобто ми тут бачимо релігійних лідерів, які співпрацюють з окупантами, римлянами, і дуже люблять гроші. Чи може Господь Бог промовляти через таких типів? Якби в когось сумніви були, то сам Йоанн Апостол зазначає, що Каяфа сказав ці слова не від себе, а, будучи первосвящеником, вимовив пророцтво. Це він сказав не сам від себе, але, будучи того року первосвящеником, пророкував, що Ісус мав померти за народ. І не тільки за народ, але щоб і розпорошених Божих дітей зібрати воєдино. Цей незвичайний факт з історії спасіння сильно промовляє до мого серця. Показує мені, що Божий вибір і Божі покликання незмінні. Навіть коли я не вірний Божому Слову, Бог завжди вірний своїм обітницям. Чи ще сумніваєшся, що Бог прагне говорити і до твого серця? Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.